Велика вода на Закарпатті пішла на спад. У вихідні там був Армагеддон. Одразу в трьох районах опади в ці дні сягнули місячної норми. Річка Тиса залила береги, вода змивала мости і греблі, підтопила понад три сотні помешкань. Збитки від повені оцінили в понад два мільярди гривень. Як оговтується Закарпаття після водяної стихії, бачила Юлія Струк.
А вода, видите, отак, то все видно як.
Вода з її помешкання пішла лише цієї ночі.
Знаєте, як у чоловіків у майстерні.
Пані Марічка не знає, за що братися. Стихія поперевертала у підвалі усе догори дригом.
Вода піднімалася знизу, дошки підняла і станок все перевернуло. То все, що тут було, поперевертало, видите, таке.
З льоху жінка встигла винести тільки консервацію. Городина так і залишилася під водою. Господиня у розпачі, каже, її обійстя Тиса заливає раз на два-три роки.
Вже нема здоров'я, вже все. Була така вода, що в кориті плавали ми тут.
Це відео зафільмували місцеві. Тиса залила береги вночі проти суботи. Річка зносила усе на своєму шляху. Розмивала дороги, трощила дерева. Не встояли навіть мости.
Там навіть більше місячної норми випало опадів за півтора сутки. Страшно було.
Пані Наталя вперше за два дні вийшла із дітьми з хати. Жінка живе на хуторі з іншого берега Тиси.
Вода була велика. Сьогодні вже легше йдемо в садочок. Навіть з хати нікуди не виходили. У дев'яносто восьмому році останній раз така повінь.
В обладміністрації уже оцінили збитки, що завдала стихія області. Лише на відновлення доріг та укріплення гребелі Закарпаттю потрібно понад два мільярди гривень.
Основні збитки – це не приватний сектор, не об'єкти соціальної сфери, а інфраструктура. Це в першу чергу зруйновані дамби, змиті мости, переходи і пошкоджена дорога, дороги місцевого значення.
Рятувальники день і ніч працюють у трьох районах – Тячівському, Міжгірському та Рахівському. Тут негода завдала найбільше збитків. Втім, до сьогоднішнього ранку їх вдалося ліквідувати. Якби не оця несподівана прогалина. Гірський потічок підмив дамбу, вона просіла, також просів асфальт і впала електроопора. Зараз комунальники із електриками намагаються її відновити, аби не залишилося кілька вулиць без світла. Тільки-но укріпили гатку та встановили електроопору, як за триста метрів утворюється ще одне провалля. Тут теж гірський потічок підмив асфальт. Микола рятувальників не чекає. Із сусідами греблю майструє власноруч.
Прочищаємо потік. А вода йде потім, забирає дорогу повністю. Тут вже підмулило, там навіть буде опасно стояти.
Зараз в області працює спеціальна комісія, яка має оцінити суму збитків, що негода завдала і приватним господарствам. Держава обіцяє компенсувати людям усі витрати. Юлія Струк, Юлія Барабан та Олександр Макушак. Програма «Вікна С Т Б».